Всіх вітаю, шановні глядачі. Сьогодні ми роздивимося з вами окреме питання – це управління на обласному рівні. А це обласні ради. Обласні ради, які представлені у вигляді депутатів обласної ради, яких, до речі, обирали виборці. І ось чи правильне це управління? Саме формування обласних рад. І що в результаті, от за весь цей період незалежності, було зроблено всіма депутатами обласної ради, всіми складами обласних рад в Україні для результату в територіальних громадах, для життєдіяльності територіальних громад. Та нічого не зроблено, все залишалось. Чому? Тому що є такі випадки, і їх дуже багато, що депутати обласної ради, які по Конституції України представляють всі територіальні громади, спільні інтереси територіальних громад, то є окремі випадки, що депутат проживає в одному окрузі, а представляє інший округ. І як ви вважаєте, він може представляти всі інтереси територіальних громад? Він може знати всю ситуацію? А вони ж голосують за бюджет обласний стосовно тергромад. І оця система працює зараз. І як ви вважаєте, що зміниться в цьому? Ні. Ніколи. Але ця система залишається у вигляді формування обласної ради, бо це вибори, це кошти, і відповідно дії депутатів обласних рад. Треба змінювати цю ситуацію. Бо якщо залишити такий формат формування обласних рад, такий склад обласних рад у вигляді депутатів, то ця ситуація, вона буде, ну, як приклад, залишатися на тому ж рівні, на якому вона залишається, або ще гірше, змінюватися, але в сторону погіршення. Для того, щоб привести в лад оце управління на обласному рівні у вигляді обласної ради або обласних рад в Україні, має бути інший підхід щодо формування самих обласних рад. Що має бути? Ну, по-перше, не мають бути вибори до обласних рад. Чому? Тому що в першу чергу це кошти і великі кошти. І хто підрахував, от за цей весь період незалежності, скільки коштів з бюджету було витрачено на проведення виборів до обласних рад? І що це дало? Нічого не